Звичайно, будь-яке море прекрасно саме по собі, але для того, щоб відпочинок запам'ятався дійсно надовго, ви можете прочитати цю статтю і вибрати найкрасивіше місце для своєї подорожі. Красиві місця на Чорному морі, наприклад, відоме всім Чорне море славиться своєю популярністю серед багатьох туристів. І не дарма, адже на його узбережжі є справді красиві місця. На жаль, часто відвідувані чорноморські курорти нашої країни вже несуть на собі сліди руйнівної людської діяльності. Тому в пошуках чистих і красивих пляжів варто відправитися трохи подалі. Чорне море традиційно приваблює туристів своєю красою. Наприклад, від'їхавши від міста Геленджик, ви можете потрапити в село Дивноморськ. Це звучну назву дано йому зовсім не дарма, адже саме тут вам вдасться помилуватися на так звану блакитну безодню, оточена білосніжними скелями морська бухта вабить своєю красою мандрівників з усього світу. Тут можна зупинитися з наметами і вдосталь насолодитися шикарною природою і купанням в найчистішій воді. Дивноморськ отримав свою назву завдяки красотам моря. Знаменита колись курортна зона в Абхазії зараз тільки набирає свою колишню силу. Тому саме в ці роки варто з'їздити в колишню здравницю. Туристи, які мають можливість порівняти пляжі Сочі і Адлера з абхазькими, вже навряд чи виберуть українське узбережжя, незважаючи на те, що відстань між ними відносно невелика. Різниця видно неозброєним поглядом. Кращі місця для відпочинку на абхазьких пляжах – це Гагра, Піцунда і Новий Афон. Море біля Гагри практично ніколи не буває брудним або каламутним, а чудові види на гори, що стоять прямо біля пляжів, просто вражають уяву. Якщо ви потрудіться піднятися на оглядові майданчики, облаштовані в горах, то вашому погляду відкриються і зовсім дивовижні краси, найкрасивіші морські береги, але у кожної людини своє поняття про красу морського узбережжя, комусь близькі відокремлені місця, щоб побути в тиші і спокої поруч з дикою природою, а хтось буде радий упорядкованій набережній з багатим вибором розваг, так чи інакше в світі знайдуться відповідні місця на будь-який смак. Краса морських берегів буває сумнівна, наприклад, любителям дикого відпочинку припадуть до душі величні скелі, що підносяться у воді недалеко від берега, і таких місць предостатньо, це і базальтові кручі Лос-Органос в Іспанії, приголомшлива скеля Парус, що знаходиться на Чорноморському узбережжі, шотландська скеля Хой, що височіє на сто тридцять сім метрів, скеля Котапу в Таїланді і багато інших. Шанувальники скелелазіння також по достоїнству оцінять відпочинок на цих пляжах. Найкрасивіші пляжі на морі, ну, а якщо ви віддаєте перевагу спокійний відпочинок, то вам підійдуть місця з тихою водою і піщаними пляжами, а саме бухти завдяки пологому березі і відносній відсутності хвиль.
А також тому, що вода в них прогрівається набагато сильніше, ніж в морі. Відпочинок в бухтах вельми популярний серед сімей з дітьми, але деякі бухти настільки красиві, що можна рекомендувати їх до відвідування практично будь-якій людині. Приголомшливо красивий пляж. Часто бухти мають досить правильну округлу форму, як, наприклад, красива в світі бухта Вайнглас Келих в Тасманії. Правда, конкретно до цієї бухти потрапити буде важкувато, для цього потрібно пішки пройти крізь густий ліс, але будьте впевнені, нереальна краса цього місця сповна винагородить вас за всі зусилля. Також ви можете відвідати інші дуже красиві і незвичайні пляжі світу. Так, на Багамських островах знаходиться рожевий пляж. І це не просто поетична назва, його пісок і справді рожевого кольору. Справа в тому, що в його прибережних водах живуть молюски, раковини яких пофарбовані в рожевий колір. З їх відполірованих шматочків і складається пісок цього пляжу. У світі також існують пляжі і інших кольорів: білий і червоний на Санторіні, помаранчевий на острові Гозо, зелений пляж Гавайських островів і навіть чорний базальтовий пляж Пунулу. Дивовижний базальтовий пляж на берегах Каліфорнії знаходиться і зовсім дивовижне місце – скляний пляж, як не дивно, своїм походженням він зобов'язаний людині. Колись на цьому березі було величезне звалище. Згодом про неї забули, а в вісімдесятих роках минулого століття виявили, що від звалища не залишилося і сліду. Під впливом морської води все скло, яке знаходилося на пляжі, перетворилося в гладкі різнокольорові камінчики. Зараз цей пляж став дуже популярним серед туристів, а місцеві умільці роблять з дорогоцінних каменів різні сувеніри. Красиві заходи на море. Варто окремо поговорити про одне з найпоширеніших природних явищ – звичайному заході, але звичайним його можна назвати тільки в міських умовах, а на природі і вже тим більше на море. Захід перетворюється в феєрію фарб і вогнів. Кожен, хто спостерігав морський захід хоча б один раз, буде довгі роки пам'ятати це прекрасне видовище. Гарний захід на море у місцях, де заходи особливо красиві. Вечорами на пляж виходять численні туристи, щоб поспостерігати за заходячим сонцем. Атмосфера цих вечірніх посиденьок завжди приємна і легка, разом з гасаючим днем йде напруга, суєта, яскраві фарби змінюються на пастельні, а потім все навколишнє поступово занурюється в темряву, і лише спалахи фотоапаратів порушують спокій, що панує над пляжем. Найкрасивіше море в світі, але погодьтеся, складно все-таки визначити, яке море займає перше місце за красою в світі. Кожен віддає перевагу одному-двом улюбленим морям, та й, напевно, трохи в світі людей, які побували на всіх узбережжях планети і мають можливість порівняти їх, ми можемо лише покладатися на судження інших мандрівників, а багато хто з них стверджують, що мало яке море зрівняється за красою морських пейзажів з Червоним морем. Червоне море дивує красою своїх глибин жителям Єгипту, Ізраїлю, Йорданії, Саудівської Аравії, Ємену, Судану та інших східних країн є чим пишатися, адже Червоне море знаходиться саме в їхній країні. У його водах складаються сприятливі умови для розвитку представників підводного світу. Ці місця знамениті ще й тим, що тут Жак Ів Кусто знімав свій фільм «Світ тиші», а за біблійною легендою Мойсей розвів водну гладь саме цього моря, щоб провести по ньому свою паству. Жак Ів Кусто вивчав краси морів, вода в Червоному морі здається дійсно червоною, але причина цього досі ясна не до кінця. Одні кажуть, що це через водорості, що мешкають у воді, а інші, що червоний колір просто є відображенням прибережних скель у воді. Примітно, що Червоне море вважається ще й найчистішим у світі, його екосистема має властивість швидко відновлюватися, і навіть близькість Суецького каналу з його нафтовими танкерами практично не шкодить водам цього моря. Тим часом, Червоне море є не тільки найкрасивішим, але й найтеплішим морем в світі. Детальніше про це можна прочитати тут, але в будь-якому випадку, на яке б море ви не відправилися відпочивати, редакція «Юзнаївсерю» бажає постаратися знайти в ньому все те найпрекрасніше, за чим ви так сумуєте, перебуваючи в задушливому місті, і нехай ваша відпустка стане по-справжньому незабутнім.